З нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарас, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Щодо меморандуму, який росіяни мають презентувати українській стороні, принаймні міністр оборони України Умеров наполягає, що такою була домовленість між українською та російською делегаціями у Стамбулі. Я нагадаю нашим глядачам, що сама ідея меморандуму – це таке собі ноу-хау, яке виникло після розмови Путіна з Трампом. Принаймні саме тоді Володимир Путін вперше, як нам здається, якщо не помиляюся, публічно сказав, що Росія має намір працювати над укладенням якогось меморандуму. Як ви оцінюєте значення цього документу, враховуючи, що ми дивимося на нього через оптику того, що це саме російська ідея і російська пропозиція?
Ну, давайте так. Росіяни ж, ну, не хочуть зупиняти війну. Вони не хочуть слідувати вимогам, які лунають як з боку України, так і з боку США, так і Є С. Є спільна позиція. В першу чергу про тридцятиденне перемир'я, далі всі повинні бути розгромом. Тому росіяни вигадують різні документи, меморандуми, переїзди, там пошук чемоданчиків Путіна для того, щоб йому комфортно було їхати в країну НАТО і все інше. У нас є документ, вам не покажемо, покажемо тільки в Стамбулі. Тому що все ж таки росіяни достатньо досвідчені люди, вони розуміють, якщо вони там, наприклад, напишуть письмово, письмово, ми хочемо, щоб ви там відступили від, від такого, ну, там на межі області, наприклад, вийшли з Херсонської, з цього визнали таке, таке, тобто це вже буде документ, зафіксована позиція, так? Тому що коли Путін про це говорить, то одне, а коли воно зафіксовано в папері, то зовсім інше. Папір можна обговорювати. А тут проблема російської дипломатії, що вони не можуть відступитися від того, що наговорив Путін, так? І, а якщо ти покажеш це, наприклад, цей меморандум, чого вони хочуть Україні це дати, так? Ну там десь, знаєте, за лаштунками, а не, наприклад, Україна зробила, от ми зробили, наші пропозиції, вони є узгоджені, ми показали Сполученим Штатам Америки. А вони не хочуть показувати, тому що це фіксація, фіксація їхньої позиції, до, яка точно протирічить тому, що і говорив Трамп, і обіцяв Трамп, і те, що Європа підтримує і так далі. А коли воно вже записано в папері, тоді вже можна діяти відповідно, значить, санкції додаткові, перекриття, наприклад, портів Балтійського моря та все, що з цим пов'язано. І тому росіяни отак от затято затягують час, тому що вони хочуть і далі воювати. І тут президент правильно робить, що все вказує на Путіна. Достатньо правильно говорить, давайте, <laughs> давайте зустрінемось втрьох, фактично покладаючи відповідальність на доставку Путіна на зустріч к президенту нашому, на Трампа. Тому що, ну так забезпеч тепер явку Путіна туди, куди потрібно.
Пане Тарасе, але ж росіяни все одно щось таке та й напишуть на тому папірці і повезуть його до Стамбула, представлять українській стороні. На вашу думку, що нового ми можемо там побачити і що зі старих примх бажань Російської Федерації може зникнути?
Ну, давайте так, ми все рівно повинні вимагати, щоб вони показали європейцям та е, американцям. Е, тому що вже вони посередники, так, ми ж говоримо, ну, американці посередники, так показують їм. Чому вони і хочуть Стамбул? Тому що, знаєте, одне показали, потім е, це викреслили, це не було, це не була офіційна позиція, це Лавров був без пам'яті, він там щось придумав, то щось інше придумав, тут Медінський е, використав цей папір не як потрібно і так далі. Тому тут хитрувати якась позиція, щоб в Стамбулі це показувати, щоб потім гратися цими термінами. Чи буде там щось нове? Ні, нічого нового там не буде. Ну, зберіть те, що Путін, ну, там, умовно кажучи, говорив про припинення вогню. Він говорив наступне, те, що минулого року Україна повинна покинути Запорізьку, Херсонську, Донецьку область, офіційно відмовитись від НАТО. Далі Україна повинна припинити отримувати західну допомогу, що від чого вже відмовилися і Є С Ш А, припинити мобілізацію, припинити отримувати дані розвідки і так далі. Ну, плюс читайте те, що вони намалювали собі на, на тому паперці, те, що Путін називає стамбульськими угодами двадцять другого року, хоча ніяких стамбульських угод не існує. Це вигадки росіян, які самі собі це намалювали. Ну і далі по списку це там денацифікація, те, що вони хочуть, повернення там умовно Медведчука в українську політику, скасування тих законів дискримінаційних, які вони вважають, там в тому числі, коли Росію називають країною-агресором, скорочення армії, скорочення В П К і так далі. Тобто, в принципі, плюс-мінус воно буде таке. А це чому вони і не хочуть показувати цей меморандум саме американцям? А тому що вони ж, можуть, знаєте, взяли один папір, який принесли українці, взяли інший папір, який принесли росіяни, і ти є про що говорити. І так, і ти ми бачимо, що ви просто а, клеїте дурня, а, нам забиваєте голову і так далі. І тоді а, а з цим офіційним папером можна вже офіційно вживати заходів. А коли воно в Стамбулі дається, так, Україні, а десь там є воно, нема, можливо, воно не так інтерпретація, офіційно немає паперу. От, от так воно, от така у них дипломатична гра на цьому етапі.
Я поки не бачив, щоб представники керівництва української держави відповіли на цю пропозицію Лаврова другого червня знову в Стамбулі зустрітися. Є позиція міністра оборони, який е, заявив про те, що Україна очікує на ось цей меморандум. Але, на вашу думку, які ризики для нас е, можуть бути, якщо ми погодимося на цю зустріч, враховуючи, що Росія, ну, м'яко кажучи, недобросовісно поводиться у цьому перемовному процесі, і враховуючи, що після попередньої зустрічі у Стамбулі Росія вбила в Україні дуже багатьох людей, обстріляла нас сотнями безпілотників і завдала Багато ударів балістичними і крилатими ракетами. Це не виглядає як прагнення до миру.
Так і немає ніякого прагнення до миру. Путін хоче далі воювати, він не може зупинитися.
Так а навіщо нам їхати тоді в Стамбул?
Ну, ну так і правильно, не треба нікуди їхати. Їхати, відповідати з, з росіянами повинні розмовляти в першу чергу українські дрони та ракети. Ну, наприклад, ви бачили, інтенсивність виросла ударів по, по цьому, по Підмосков'ю, по наукоградах, так званих, там, де виробляється зброя. Вчора СБУшники, наприклад, накрили важливе підприємство «Радуга», яке вироблялося там, які там виробляли ракети, ну там одна з складових частин. Я вважаю, що Україна повинна діяти, теж тиснути на порти Новоросійська. Є ще таке чудове підприємство, як Тольятті Азот, виробництво хімі... ну, хімічна промисловість, яка дає можливість росіянам і гроші заробляти на, за рахунок виробництва добрив, і в тому числі це саме одні компоненти для вибухівки використовуються. Тобто, ніщо, так знаєте, не, не сприяє слуханню слів дипломата, як армія, яка стоїть за цим дипломатом. А далі, я думаю, що потрібно нам вимагати, щоб цей меморандум все ж таки був надісланий, так, і показати, звичайно, що нашим партнерам, як я вам сказав, для того, щоб вони порівняли, а потім запитувати і американців, і запитувати європейців дії, в першу чергу, до примусу росіян, до конкретної, до конкретних дій припинення війни, ну хоча б на тридцять днів, на тридцять днів, чого вони не хочуть робити.
Пане Тарасе, Путін зараз, вочевидь, прагне виграти час, тому що е, впевнений в успішності літньої наступальної кампанії, яку Російська Федерація вже починає розгортати на полі битви, про що говорять і військові, з якими ми спілкуємося, і Головне управління розвідки про це говорило. Трамп в той же час, він говорить, що розчарований діями Путіна, коли йде перемовний процес, коли ось-ось маємо начебто щось підписати, оцими обстрілами розчарований, і каже, що е, подивиться протягом тижня-двох, як далі діятиме Путін. То, на вашу думку, чого чекати і коли, врешті-решт, терпець Трампа увірветься? І дійсно будуть якісь реальні кроки, реальні санкції проти Російської Федерації?
Так, почекайте, реальні санкції повинні бути від Європейського Союзу. Який товарообіг США та Росії? Три мільярди. А який товарообіг зараз ще Росії та Європейського Союзу? шістдесят мільярдів. Американці ж вимагають від європейців. Ви ж так, ну, по-перше, витрачаєтеся більше на оборону, задають закономірне запитання. А як так сталося? Війна йде на європейському континенті, так? А ви закуповуєте російського скрапленого газу всього-то на п'ятнадцять мільярдів щорічно. Чому наш газ не берете? А чому метал купується, наприклад, російський, або а, в тому числі продукція аграрна?
Аграрна продукція Росії та Білорусі, а українська, наприклад, не береться. Там вже більш складні питання дійсності. Санкції зараз, жодна санкція не знята. Ціна на нафту падає, це тільки виключно через політику Трампа і так далі. А зброя продається. Тут питання в тому, як європейці виділяють гроші на закупівлю американської зброї. Американці не проти продавати. Тому питання не в тому, що ми повинні чекати, коли урветься терпець, не урветься терпець. Ми повинні зробити, створити обставини так, щоб західні політики діяли відповідно до наших інтересів. Переживання кожного президента Сполучених Штатів або Європи нас взагалі не повинні турбувати. Ми повинні створювати важелі тиску на, в першу чергу, на шукаючи союзників всередині, наприклад, тих же Сполучених Штатів Америки. Союзником є, очевидно, зараз В П К, наприклад, Сполучених Штатів Америки, який зіткнувся з проблемами в Європі через цей фокусом із відімкненням Україні зброї, які потім швидко відновили. Ну, треба з ними вести перемовини, а вони такі достатньо, знаєте, серйозні там хлопці, які можуть провести виховну бесіду з будь-яким, з, з ким завгодно у Сполучених Штатах Америки. Далі тиснути, в першу чергу, виробництвом власної зброї. Для цього ми експорт повинні відкривати для власного В П К, щоб залучати більше ресурсів, заробляти кошти, підтримувати виробничі цикли, а не імпортом займатися. А потім, знаєте, як тільки в американське В П К дізнається, скільки в Україні створити е, аналог, наприклад, томагавка буде, наскільки е, в декілька разів буде дешевше і швидше. Американська зброя так швидко у нас з'явиться, ви собі навіть не уявляєте, тому що так світ працює.
Дякуємо.
Так що так от, так.
Дякуємо вам. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому відеозв'язку. І, на його думку, в умовах, коли Росія симулює прагнення до миру, ключовим перемовником з українського боку у цьому всьому процесі залишаються Збройні Сили України.